Усім привіт! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, звідкіля ж до нас прийшла така популярна на сьогоднішній день гра футбол. Зародження футболу розпочалося ще в глибоку давнину. У давніх греків гра з м'ячем користувалася дуже великою популярністю. Футбол – одна з найстаріших спортивних ігор, походження якої відноситься до далекого минулого. Історія не знає ні року, ні місця народження футболу. Археологічні розкопки довели, що пращур футболу існував ще в давньому Єгипті. Вчені знайшли тут не тільки зображення людей, які грають у м'яч, але й самі м'ячі. Історики стверджують, що гра в м'яч ногами була улюбленою грою китайських воїнів ще у двохтисячному році до нашої ери. І те, що прабатьків футболу слід шукати в стародавньому Римі і Древній Греції. М'яч та правила гри. М'яч був набитий кінським волосом та обтягнутий шкірою. Надувними м'ячами вже почали грати у вісімнадцятому столітті. Архівні дані свідчать, що змагалися між собою дві команди, завданням яких було потрапити м'ячем у отвір в сітці, натягнутій між двома бамбуковими жердинами. Переможців нагороджували цінними подарунками. Перша згадка про гру з м'ячем, що віддалено нагадує футбол, відносять до сто вісімдесятого року. В грецькому словнику Поллукса вказано, що граючі ділилися на дві партії, тобто команди. Кожна партія намагалась провести м'яч за поле гри суперника. За характером ця гра була схожа з сучасним регбі. Точно вказати, яка з античних ігор з м'ячем по праву може вважатися попередницею сучасного футболу, не є можливим. Згідно з китайськими легендами, футбол винайшов жовтий імператор Хуанді близько п'яти тисяч років тому. Також існують думки, що китайську гру куджу могли вигадати за часів Цинь Шихуанді або Вуді з династії Хань. Достеменно відомо, що вже у період династії Сун існували майже закриті клуби кунджу, куди було дуже важко потрапити. У У китайському романі «Річкові заплави», датованого п'ятнадцятим сторіччям, зображено, як грають у кунджу в епоху династії Мін, а це тисяча триста шістдесят шостий — тисяча шістсот сорок четвертий рік.
У тисяча триста тринадцятому році англійський король Едуард Другий забороняє проведення гри в межах міста, так як штовханина з великим м'ячем заподіює в містах великий шум і має згубну дію. Часті заборони пояснювалися не тільки заворушеннями при іграх, але й тим, що футбол відволікав городян від занять стрільбою з лука і навіть ремеслом. З цієї причини англійський король Едуард Третій в тисяча триста сорок дев'ятому році також видає указ, що забороняє футбол в Лондоні. У середньовіччі у Франції грали в ля суль – м'ячем із повітрям або ганчір'ям усередині. В італійських містах Флоренція та Падуя популярним було кальчо – жорстка гра, де можна було використовувати для відбивання кулі і руки і ноги, яка часто завершувалася травмами учасників. В італійській мові сучасний футбол зберіг старе ймення та називається по-італійськи калсіо. Шота Руставелі згадував про грузинську забаву лело, але більшість середньовічних ігор дуже відрізнялися від сучасного футболу. В Італії в часи середньовіччя в калсіо грали переважно в містах Флоренції та Падуї, але там теж існували певні правила гри. Так визначалась певна кількість учасників в команді, ставились певні вимоги до розташування гравців, що вважається витоками тактичних систем гри. І далі розпочинається історія розвитку сучасного футболу, з якою ми з вами познайомимося на наступному уроці. На все добре!